Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість із тридцяти шести» можна придбати у мережі А З К ВОГ. А ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста шістдесят четвертого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». Джекпот на сьогодні становить один мільйон п'ятсот десять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. тридцять п'ять, двадцять вісім, сім, тридцять два, сімнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста дев'яносто шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять вісім, сімдесят п'ять, п'ятдесят, шістдесят вісім, сімдесят три, сімнадцять, тридцять три, чотири, шістдесят два, сорок один, тридцять шість, сімдесят два, дев'ятнадцять, тридцять дев'ять, тридцять чотири, п'ятдесят шість, тридцять два, сорок три, шістдесят, двадцять п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч двісті сорок дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. три, чотири, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, чотири, три. Бережіть себе, все буде Україна!